Неймовірно гарно, красива природа. Нам пощастило. Вранці жодної сніжинки не було в Мукачеві, а зараз отак за нами коники приближаються. Ай, красиво як! Ай, красиво, як гарнюні які! Такий настрій всіх святковий. На фестивалі побули, гарного вина взяли, гарні екскурсоводи, така чудна природа. Ай, красавці, як до нас доганяють, молодці. Так, хочу Тамару догнати. А природа, дивіться, красотіща яка. О, ялинки такі. Це я йду на таких кониках. Коникам, сказав хазяїн, по 5-7 років. Це я відео записую. На сайті виставлю, щоб наступного року не 2, а 22 автобуси до вас привезти. Але, слава Богу, вже 11 років підряд ми двома автобусами приїжджаємо. Цю красу неймовірно забути. Побувавши один раз, завжди буде тягнути. Ай, як же красиво дивитися на цих коників. Завтра ми будемо на цих же кониках до вольєрів їхати, в центр реабілітації бурого ведмедя. Інша групка в нас поїхала на кріселку покататися, і ми теж їх з ними.